Привіт! Сьогодні я вам показую свого котика, якого я згачкувала по ем ка з Ютубу. Ну, але в мене він вийшов не такий, як на Ютубу, я додала свої фішки. Ну і відповідно це handmade, тому я не можу так само повторити. Але проте я котика задоволена, в мене на його виконання була доба, так це було термінове замовлення. Ось такий в мене котик салатово-бежевий. Очка дванадцять міліметрів, носик тринадцять на десять, наповнений холофайбером. Пряжа плюшева Himalaya Dolphin Baby. Хвостик пришитий, ручка, ручки в'язані, голова йде зразу після тулуба, тобто розпочала прибавками. Вушка також пришиті. Так, знімаю підспишку, щоб було краще передати кольори, так як салатовий чомусь гарно при денному світлі мені не виходить. Можливо, телефон треба поміняти. Так, вушка прямо під шиєю пришиті. Очка я вже згадувала, але очки носик на безпечних кріпленнях. Висота у мене вийшла двадцять три сантиметри разом з вушками. По пряжі мені пішло загалом сімдесят п'ять грам пряжі. Як вам такий маркіт?